Чекайте, ще депутати спочатку. Депутат Візьмачук.
Я хочу, щоб на, <clears throat> на слідучу сесію заслухати роботу нашого ринку і їхні, ну, як говориться, калькуляцію про квадратний метр, скільки нарахування, щоб дали такий детальний звіт.
Оренди за землю.
Да, оренда за землю.
То не за землю.
Не за землю, за надання послуг.
Ні, там можна буде сказати нарахування, бо в нас, наприклад, шістдесят копійок квадратний для міста, а в їх коштує двадцять вісім п'ятдесят.
Надання послуг. Ні, це просто дві різні речі.
Оцю, оцю різницю треба, як говориться, розкласти. Податки, зарплата, прибирання, сторожа. І побачите, нам далі буде питання про комунальну власність переводити.
Дякую. Дякую.
Це дві різні речі.
Добре.
У нас є земля і у нас є податки від підприємця, який там працює на суборенді, чи як вона, чи на оренді, чи на суборенді. То ось що, воно, що дається місто. А це, що вони беруть, це кількість повинна бути теж тих підприємців, які там знаходяться, і скільки ця сума в них отримується цього доходу, щоб можна було хоча б там десь щось порівняти. Але там практично виходить підприємця, це вже калькуляція, якраз враховуючи той штат, який є сьогодні в них на ринку, плюс там вони освітлення мають, плюс там ще які накладні витрати, все, і оце складається сума.
Ну, будь ласка, тут що, не можна взяти калькуляцію, візьмемо запит
Тобто,
Ні, ну є
зробимо.
Та ж прямо.
якщо
пропозиція, значить, розглянути.
Є пропозиція заслухати.
Є, прямо, прямо для, як говориться, все понятно.
Для загального розуму.
Що, які гроші заробляються на нашій міській землі.
Все зрозуміло.
Правильно?
Дякую, Сергій Анатолійович.
так, то так, да, зрозуміло більше, так добре.
Приймається на червневу сесію.
І бюджет теж.
Ще депутат.